Вечір в хату. Вже зібралася, лягла спати, але згадала про свій відеоформат рефлексії. І сьогоднішня мораль історії такова. Дуже круто, коли люди вміють говорити про свої кордони. І класний навик, коли ти сприймаєш це достойно. Але якщо щось чіпляє тебе, твоє его, то це дзвіночок, який дуже важливий для того, щоб ще краще себе зрозуміти. Але ж ще є такий момент, дуже важливий, про те, як ти це робиш, як ти доносиш про свої кордони, з якої призми і з якою інтонацією. А друге, не менш важливе за сьогодні, це те, що коли ти робиш те, що тобі подобається, час взагалі летить от так, от як моргнути оком. Це перше. А друге, що ти не втомлюєшся. Фізичне тіло трошки втомилося, а в тебе ще звідкись беруться сили. Тож бажаю кожному із вас, нехай завжди буде сила і енергія на сьогоднішній день, на поточний день.